Виконуємо номер триста дев'яносто дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення одночленів. Завдання перше – одна ціла п'ять десятих ікс на дванадцять ігрек. Друге – мінус p в квадраті на дев'ять пі у сьомому степені. Третє – вісім а на мінус три четвертих а у сьомому степені. Четверте – мінус дві третіх а на мінус дванадцять а b куб. нуль цілих сім десятих mn квадрат на мінус m у сьомому степені n у кубі. Шосте – мінус нуль цілих дві десятих m у сьомому степені p в дев'ятому на мінус чотири ем в четвертому степені p. І сьоме – мінус нуль цілих шість десятих а b квадрат c куб на нуль цілих п'ять десятих а куб b c в сьомому степені. І восьме – три четвертих mn квадрат на мінус чотири п'ятих m і на п'ять третіх n у сьомому степені. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення. Помножимо одну цілу п'ять десятих на дванадцять, а потім на змінну х і y. одна ціла п'ять десятих помножити на дванадцять, отримаємо вісімнадцять, маємо вісімнадцять ікс ігрек. Помножимо мінус один на дев'ять p в квадраті на p в сьомому степені. Мінус один помножити на дев'ять – це буде мінус дев'ять. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. два додати сім буде дев'ять. Маємо мінус p, мінус дев'ять пі в дев'ятому степені. Помножимо вісім перших на мінус три четвертих. Добуток буде число від'ємне. І змінні а на а у сьомому степені. вісім і чотири скорочуємо на чотири. Отримаємо мінус шість, множимо два степені з однаковою основою. Показники додаємо. один додати сім буде вісім. Маємо мінус шість а у восьмому степені.
Помножимо мінус дві третіх на мінус дванадцять. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Тому множимо дві третіх на дванадцять перших. І наші змінні А на А і на Б у кубі. дванадцять і три скорочуємо на три. дванадцять ділимо на три, буде чотири. Маємо вісім. Показники степенів додаємо а в квадраті, а b в кубі переписали. Маємо вісім а квадрат b куб. Помножимо нуль цілих сім десятих на мінус один і m на m у сьомому степені і n квадрат на n куб. Ну, добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне, і нуль цілих сім десятих множимо на один, маємо нуль цілих сім десятих, та наш знак мінус, мінус нуль цілих сім десятих. Множимо два степені з однаковою основою, показники додаємо, отже буде m у восьмому степені. І два додати три – п'ять n у п'ятому степені. Отримали мінус нуль цілих сім десятих m у восьмому степені, n у п'ятому степені. Множимо мінус нуль цілих дві десятих на мінус чотири, m у сьомому степені на m у четвертому степені і p у дев'ятому степені на p. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. нуль цілих дві десятих множимо на чотири буде нуль цілих вісім десятих. Показники степенів додаємо. сім додати чотири буде m в одинадцятому степені і дев'ять додати один – десять пі в десятому степені. Отримали нуль цілих вісім десятих m в одинадцятому степені, p в десятому степені. Мінус нуль цілих шість десятих множимо на нуль цілих п'ять десятих. А множимо на а у кубі, b в квадраті множимо на b і c в кубі множимо на c в сьомому степені. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. нуль цілих шість десятих множимо на нуль цілих п'ять десятих буде нуль цілих три десятих. Показники степенів додаємо. один додати три буде чотири, два додати один буде три і три додати сім буде десять. Отримали мінус нуль цілих три десятих а в четвертому степені, b в кубі, c в десятому степені. Перемножаємо числа три четвертих множимо на добуток двох чисел з різними знаками, буде число від'ємне, поставили знак мінус, на чотири п'ятих і на п'ять третіх. Ну, а тепер змінні m множимо на m, N у квадраті на n у сьомому степені. три і три скорочуємо на три, п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять і чотири і чотири скорочуємо на чотири. Буде мінус один. І тепер m, один додати один, m у квадраті, два додати сім, n у дев'ятому степені. Маємо мінус m квадрат, n в дев'ятому степені. Номер триста дев'яносто дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.